Проаналізуємо перемовини у Стамбулі та спробуємо спрогнозувати подальші дипломатичні кроки сторін із Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас теж вітаю. Доброго дня, вітаю вас.
Пане Сергію, насамперед, як ви оцінюєте результати переговорів у Стамбулі і чи можна їх вважати таким кроком до миру?
Їх можна вважати кроком до розуміння кожним, що відбувається. І ці маски, які намагалися носити актори цього процесу, вони спадають. Тому результат точно є, хоча починаючи з повернення українських полонених, але також з того, що ілюзій не залишається в тих, хто хотів жити в цьому світі ілюзій. Україна з першого дня війни казала: ми не хочемо цієї війни, ми хочемо припинення війни, ми хочемо миру для нашої країни. Росія казала, підбираючи кожного разу нові і нові аргументи, знаходячи риторику, яку навіть просто непристойно вслух озвучувати. І, відповідно, коли настав цей момент Че, да, в прямі переговори, ми побачили, яка примітивна делегація приїхала з боку Росії, яка не просто в своїх заявах використовує фейкові цитати історичних постатей, як Бісмарк або Наполеон, але яка не спроможна вести самостійно жодних переговорів і яка за великим рахунком приїхала тільки, щоб не розгнівати Трампа, який дуже хотів цих прямих переговорів. Тепер слово за нашими партнерами, як вони розуміють по свої подальші кроки. Вони хочуть з прямої комунікації Трампа і Путіна. Ну, нехай спробують це зробити, але переконаний, що Путіну зупинка війни не потрібна. Він розуміє, якщо буде 30 днів припинення вогню, потім буде 60, і його національна ідея вбивства українців, вона зазнає краху. Відповідно, він шукає різні приводи, щоб цього не робити, буде висувати там якийсь віш-ліст своїх побажань, що Україна має забрати своїх захисників з тих територій, які росіяни ще навіть не пробували окупувати, але які вони включили в свою конституцію. Ну, більш примітивних маніпуляцій складно уявити. Дивно, що хтось на це може купитися, але вони будуть далі маніпулювати. Ми маємо бути до цього свідомі, до цього готові і просто відстоювати свій інтерес без емоцій, як ми це робили в угоді про мінерали. Теж перша версія угоди була дуже непростою для сприйняття, хотілося емоційно відреагувати, можливо, якесь гостре слово сказати, але потім почався переговорний процес, і ми отримали нормальний документ, який ні до кого фактично не має претензій, всі задоволені. Так само і тут нам треба нашим партнерам спокійно пояснити, що відбувається, і вимагати жорсткіших санкцій і покарання Росії. І сподіваюся, це відбудеться.
Пане Сергію, ви згадали обмін полоненими тисяча на тисяча. Така була угода. Але чому тисяча на тисячу? Чому не всіх на всіх?
Це наша позиція всіх на всіх, але Росія не хоче так діяти. В них є бажання отримати українських заручників для того, щоб потім цю карту теж розігрувати на переговорах і так далі. Ну, для них люди завжди були живим щитом, тим, чим вони захищали або свої військові підрозділи, або просто свої політичні інтереси. Тобто, не віддаючи українських полонених, вони просто продовжують тримати заручників, шантажувати Україну.
Українська делегація наполягала на негайному 30-денному припиненні вогню, але от Росія відхилила цю пропозицію. Чи є шанс все-таки домовитися про перемир'я, як ви вважаєте?
Разом, якщо буде спільний тиск з боку наших союзників і України, то безумовно. Більше того, це ж ми не свою позицію висловлюємо, це спільне бачення Вашингтона, Брюсселя і Києва. 30 днів припинення вогню. І тут слово за тими, хто це ініціював. А ініціювали це американські друзі, які сказали, а давайте спробуємо 30 днів припинення вогню. Україна сказала, ми Путіну не віримо, але давайте. Між собою, коли зустрічалися в Саудівській Аравії, в Джидді, Єрмак, Рубіо, ще Волц був тоді радник з національної безпеки, Сибіга, Умеров там були, Паліса, Жовква, тобто українська делегація була переговорна, і американці запропонували це. Ми сказали, вам карти в руки, ми готові. І от 60 днів тільки розмов про це. Тому Україна і каже, з нашого боку зупинки жодних перестрог немає. Що з вашого боку? Де, скажімо так, втілення цієї ініціативи? Ну от поки немає. Ну ми завжди, завжди підтримуємо союзників в бажанні зупинити війну в Україні, тому що Україна найбільше від цього страждає. Але, напевно, треба ще трохи часу. І давайте утримаємося від різких коментарів, від неприємних оцінок, тільки тому, що в нас інших союзників, як нинішні, немає. Тому маємо співпрацювати з тими союзниками для того, щоб принести мир Україні.
Пане Сергію, ви згадали погрози Мединського стосовно довготривалої війни і того, що він вимагав віддати 4 регіони, інакше наступного разу це вже будуть 6 регіонів. А як взагалі в Офісі відреагували і розцінюють такі заяви?
Я бачив, Russia Today процитувала якогось співрозмовника в російській делегації, який сказав не 6, а 8. Ну, це блеф називається. Якби вони могли закінчити окупацію хоча б одного регіону, вони б це зробили. Нагадаю, що навіть Луганська область, ну, майже, але не повністю окупована. Тому розповіді про там 6, 8, 24 – це просто гра м'язами досить такого вже пристарілого культуриста, в якого від цих м'язів мало що залишилось, але амбіції давно дуже, знаєте, через край б'ють, а реальність зовсім інша. Тому фізіологія бере своє. Нехай розказують, нам головне просто показати, напевно, партнерам ці заяви і сказати, що замість припинення вогню вони погрожують далі вбивством українців ще на нових територіях, просто розширяючи цю пляму конфлікту, замість того, щоб її локалізувати. І сподіваюсь, партнери зроблять висновки.
Ви згадали те, що російська делегація була представлена на дуже низькому рівні і, власне, не мала жодних повноважень ухвалювати будь-які рішення. Скажіть, будь ласка, чи буде Україна і надалі зустрічатися з росіянами у такому складі? Можливо, вимагатимемо більш вищого представництва?
Ні, Україна вимагає Путіна на цих переговорах, тому що саме Путін сказав: зустрічаємося в Стамбулі, забив стрілку і сам на неї не прийшов. Ми говоримо лексикою його бандитського Петербурга 90-х. А що стосується українських подальших делегацій, то будемо виходити з реалій, які буде пізніше, скажімо так, озвучені, домовлені і так далі. Тобто, чи буде в найближчому майбутньому призначена зустріч, хто буде їхати, з якого боку, на яких, скажімо так, переговорних позиціях їхати, і тоді приймемо рішення. Нам треба менше росіян попереджати про свої плани, більше робити своє. Вони ж теж тримають інтриги, а чому ми повинні розголошувати те, що ми будемо робити до того, як ця подія відбудеться. Тому просто робимо свої справи, от і все. Делегацію озвучимо по мірі появи такої інформації з боку наших опонентів.
Пане Сергію, Зеленський проведе закриту зустріч з папою Левом XIV. Про це повідомляє Sky News, вже і підтвердив прес-секретар президента. Це буде їх перша офіційна зустріч. З вашої точки зору, чого чекати від цієї зустрічі?
Чекати в першу чергу підтримки українських зусиль по припиненню війни. І Ватикан – це одна зі світових, столиць, так скажемо, це глобальна столиця за великим рахунком, яка може відіграти таку важливу роль. І ще за попереднього папи такі ініціативи виникали, зараз новий, в нового нові амбіції, новий карт-бланш. Сподіваємося, він буде реалізований, щоб реалізувати головні постулати християнства. Не вбий і так далі. А що стосується, власне, самої зустрічі, тут дуже показово, що українська делегація на найвищому рівні присутня, і їй приділено в цьому дуже щільному графіку нового папи вагома частка уваги. Тому сподіваємося на миротворчі зусилля очільника Ватикану.
Пане Сергію, а як ви вважаєте, саме Ватикан може стати тим майданчиком, де зустрінуться президент Володимир Зеленський і Путін?
Це з нашого боку можуть бути як тільки ідеї, розумієте? Андрій Єрмак регулярно був на зв'язку з офісом попереднього папи Римського. Дуже часто вони спілкувалися, дуже часто була допомога з боку цього офісу в певних питаннях гуманітарного характеру, але чи буде Ватикан майданчиком для переговорів? Ну, тут же ж питання, знову ж таки, не як правильно сказати, не назви столиці, а бажання з боку єдиної столиці, яка не хоче припиняти війну, це Москва. Ми проводили зустрічі де? І в Саудівській Аравії проводили зустрічі, і в Туреччині проводили зустрічі. Можемо проводити зустрічі в будь-яких комфортних місцях, але щоб ми побачили з боку Росії тих людей, які здатні приймати рішення, а не займатися фейковим цитуванням померлих легендарних постатей минулого і розказувати, що вони будуть окуповувати нові українські землі і вбивати ще більше українців. А назва столиці, ну, це важливо, але не від цього залежить мир. Залежить від того, чи буде бажання в Москві припинити вбивство, а припинити вбивство і бажання це виникне тільки якщо Захід буде згуртований і всіма своїми м'язами буде тиснути на диктатора в Кремлі.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, до побачення.
Я нагадаю, це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.